Корупційну схему взяли на озброєння чиновники, які за законом мають право зберегти посади, якщо підуть служити. Замість життя в окопі – спортзал, масаж і вечеря в ресторані. Так служить в АТО один з мобілізованих чиновників Донеччини. На війні він числиться кулеметником, а в цивільному житті мав би потрапити під першу хвилю люстрації. Т С Н вистежила одного з псевдовоїнів. Ганна Бока провела розслідування.
Ось так раз і оминув люстрацію. Це перший блокпост між ще мирною і вже неспокійною Україною в зоні АТО. Але до пострілів ще ген-ген далеко, зате всі, хто вже за цією межею, закон обіцяє не звільняти з посад. Тож і поспішили сюди чиновники різних рангів та відомств. Ця практика набуває вже такого розмаху, що вояки між собою її вже прозвали військовим туризмом. Туризм на війні має бути комфортним, так вирішив собі прокурор Дружківки на Донеччині Дмитро Сазоненко. Службу обрав у давно звільненому і мирному Слов'янську. Містяни тут готуються до новорічних свят, купують подарунки. У такій обстановці починається і день мобілізованого прокурора. Ось замість казарми він виходить із квартири, без поспіху курить. Це він чекає дружину. Та виходить у норковій шубі з песиком під рукою. Спершу він її відвезе на роботу, а вже о восьмій ранку його авто стоятиме під масажним кабінетом. Ми теж ідемо на процедуру, але записатися на прокурорський час уже не встигаємо.
Сазоненко, ну, он постоянно ходит. Он делает спинку, если есть время, общий ходил курс.
Сезон.
Теперь он профилактический.
Далі в послужному графіку спортзал. Поки одні ризикують життям, пан Сазоненко теж працює. Пітніє на тренажерах. Штанги тягає та качає м'язи прокурор регулярно через день по непарних числах. Проводить тут по кілька годин, іноді виїздить аж надвечір. Представники місцевої громадської організації «Честь маю» кажуть, чиновник дисциплінований, комфортний графік не порушує уже тривалий час.
По вечерам у него ужин в ресторане, допустим, или игра в боулинг и так далее. Это две с половиной недели ведет себя так человек, за которым мы смотрим. Не, совершенно не прячется человек, развлекается, ничего не боится.
А це частина, куди прикомандирований прокурор, військова комендатура у Красному Лимані. У таких умовах мав би митися прокурор, а в такій кімнаті жити. Керівник Сазоненка, комендант Микола Зелецький, каже, на війні не до розкошів.
Не повинно бути барства.
Кімнати підлеглих показувати відмовляється.
Ну, якось воно.
Ні.
Тепло. Головне, що вода є, світло є, підігріти.
А пан Сазоненко не скаржиться на умови, не плакався?
У нас ніхто не плачеться, тому що ми військові.
А ще божиться, прокурор Дружківки статут не порушує, щоранку і щовечора на строєвій ночує тільки в казармі.
Такі порушення вони взагалі під час мобілізації не розглядаються, тому що це не повинно таке бути порушення. Було і патрулювання, все різні питання, і на маршрути виїжджали до тих, які направлені з прокуратури, зауважень немає.
У день, коли ми застали прокурора у спортзалі, за розпорядженням в нього було спецзавдання.
На шикуванні він отримав, будемо говорити, завдання убути в Слов'янськ для отримання харчів.
Навіщо прокурор пішов у кулеметники? Із таким питанням ми застали Сазоненка посеред дня на автомийці за переглядом прес-конференції Путіна. А де ви в ці хвилини маєте нести службу як мобілізований?
А что это такое? Да, я несу службу. Я несу службу. А что это такое?
Ви зважились на досить благородну справу бути учасником АТО в складний для країни час.
Я не хочу ничего говорить. Я ничего не хочу говорить. Я ничего не хочу говорить, пожалуйста.
А чим ви керувалися?
Я ничего не хочу говорить сейчас.
Прокурор із журналістами спілкується вільготно.
Не надо, спасибо большое. Я знаю, где я нахожусь.
Саме зухвала поведінка і виказала чиновника. Кілька тижнів тому він був нечемним під час перевірки авто на одному з блокпостів, каже доброволець, який тоді проводив огляд.
Это была плановая проверка. Человек катается по зоне АТО с крупными суммами деньга, денег, через блокпосты проезжает в нетрезвом состоянии. Деньги перевозить никто не запрещает, но сам факт, что это делал прокурор, то есть крупные суммы денег между городами перевозятся, непонятно, куда они едут.
У списку кандидатів на очищення влади прізвища Сазоненка немає. У люстраційному комітеті припускають, можливо, саме через службу в АТО.
Ну чому ж ця норма та прописувалася в законі? Тому що ми дійсно вважали, що коли людина пішла і кров'ю е, змила свою провину, то, то вона може е, не попадати під дію, під дію цього закону.
Ганна Бока, Артем Багров, Юрій Клименко, Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один.